Щодо супроводу батьків з інвалідністю першої другої групи через кордон. Останні тенденції. Прикордонників особлива увага і підозра до нових документів. Тому рекомендується брати документи із собою, наприклад, старі посвідчення про інвалідність чи посвідчення особи з інвалідністю, старі довідки МСЕК, медичну документацію, що засвідчило, що у вас інвалідність не ось тільки виявилася, ви зразу за кордон виїжджаєте зі своїм сином чи тестем, а от що у вас така історія довго. Тобто, щоб зменшити ризик підозри до ваших документів. Також щодо супроводу батьків з інвалідністю або тестя тещі необхідно засвідчити ваш родинний зв'язок. Це свідоцтво про народження вас або вашої дружини. Якщо дружини, то плюс свідоцтво про шлюб. Якщо змінювалося прізвище декілька разів, всі ці документи, які показують перехід прізвища. Також потрібно мати спільну прописку, місце реєстрації з батьками своїми або тестем тещею. Якщо немає спільної реєстрації, тільки в тому випадку вимагається акт встановлення факту догляду, який в містах зазвичай видається в соцбезах. У місцевих селищних радах може голова ОТГ такий акт видати. Бажано, щоб стояла гербова печатка на таких актах. Форма його довільна, але вже більш-менш така, вона, як то кажу, устаканена, і прикордонники вже знають, який більш-менш він на вигляд той акт має бути. Крім документів, що передбачені абзацом 4 пункту 2.1 правил перетинання кордону, ніяких інших документів не треба. Що це значить? Що вимога прикордонника надати ваш військово-обліковий документ, відсрочку від призову там, по догляду за батьками, це є незаконним, це не передбачено правилами, ви не зобов'язані такий документ подавати, а прикордонник не має права у вас його вимагати. Якщо прикордонник поводиться некоректно, вимагає у вас той документ, який не передбачений правилом перетинання кордону, робіть йому зауваження, не бійтеся. Кажіть йому, ти перевищуєш свої службові повноваження, ти от чиниш самоуправство. В правилах, а ви повинні знати їх зміст, ви їх повинні вивчити, заскрінити. Не написано, що я тобі повинен надати військовий квиток чи якийсь там інший документ. То я зараз буду телефонувати на довіру, є така лінія довіри в ДПСУ, де ви можете залишити скаргу на відповідного посадовця. Відповідно, для цього треба мати його дані. Ну, записуйте його звання, прізвище, ім'я по батькові. Ніхто вам не дасть фотографувати його посвідчення, але записати ви, звісно, можете. Якщо у вас все в порядку з документами, у вас є законне право перетину державного кордону.